Доброго дня, друзі! В цьому відео я вам покажу відеоінструкцію, як би я заповнила на себе формочку I сімсот шістдесят п'ять подача на дозвіл на роботу по паролю категорія C одинадцять. Неважливо, якщо це перша подача або продовження вашого дозволу на працю. Категорія C одинадцять. Я заходжу в свій U S C I S аккаунт, я ввела свій емейл, пароль, ввела код, який мені прийшов, і мені відкривається така сторіночка. У вас має також оновитися і відкриватися така ж сама. Я клікаю Go to my U S C I S. Мені відкриває мій аккаунт. Я клікаю My Account, обираю File Form Online, подати форму онлайн, обираю, яку мені потрібну форму. Форма I сімсот шістдесят п'ять. Яка категорія? Обираю C одинадцять. Саме по паролю. C одинадцять Ukrainian пароль. Continue. Далі мене питають, як я буду заповнювати, у P D F форматі підгружати чи онлайн. Я заповнюю зараз форму онлайн. Далі це все пролистую, ви можете перечитати, я вже читала, там цікава інформація про біометрію, про різні документи, fee, все-все-все це можете перечитати. Клікаємо Next. Далі також інформація, можете перечитати. Клікаємо Start. Розпочинаємо заповняти форму I сімсот шістдесят п'ять на дозвіл на працю по паролю. Запитують, по якій категорії ми будемо подавати. Обираємо знову C одинадцять Ukrainian пароль. Є просто пароль, Afghan пароль, а ми Ukrainian пароль. Тут питають, яка причина подання вашої заявки, якщо дословно перекладати. Клікайте перше, якщо у вас ви ніколи не подавали на дозвіл на працю по паролю, і це ви подаєте перший раз. Клікаєте два, якщо у вас пошкоджений, десь загублений дозвіл на працю. Клікаєте третє, Renewal, якщо ви поновлюєте свій дозвіл на працю. У вас попередній закінчився дозвіл на працю, ви подали на репароль і хочете подати на основі репаролю на дозвіл на працю. Клікайте Renewal. Initial, перша подача і Renewal будуть ціни відрізнятися, тому не пугайтесь. Зараз я показую на прикладі Renewal, поновлення дозволу на працю. Тут запитують, ви раніше подавали форму I сімсот шістдесят п'ять? Так як ми Renewal, значить да. Питають, чи хтось допомагає вам заповнювати цю аплікацію. Клікаємо No, тому що ми заповнюємо на себе. Далі потрібно ввести ваше ім'я. First name – це перше ім'я, наприклад, я, я Ельміра. І тут ваше прізвище, наприклад, Романова. Далі питають, чи використовували ви інші ім'я від народження? У вас були якісь інші прізвища та ім'я? Якщо так, якщо у вас було, наприклад, дівоче прізвище, напишете тут своє ім'я і Last name – своє дівоче прізвище, наприклад. Або якщо у вас було декілька шлюбів, у вас було декілька прізвищ, так, так само сюди вписуйте свої прізвища. Клікаємо далі. Тут потрібно ввести ваш номер телефону, днівний мобільний номер телефону, за яким до вас можна додзвонитися на протязі дня. Наприклад, я ввела такий, і тут ставимо галочку, якщо у вас немає іншого, це також ваш мобільний номер телефону, і він підтягується автоматично. Далі потрібно ввести вашу емейл-адресу, але вона має підтягнутися автоматично. Далі вводите ваш поточний current U S C I S mailing address, вашу поштову адресу, на яку ви отримаєте ваші листи, посилочки. До прикладу, я ввела адресу, будинок, назва вулиці, якщо у вас є апартаменти, ви впишете апартамент такий-такий, ваше місце, ваш штат і zip-код. Я ввела це на прикладі і показую вам, як би я заповнила цю форму для себе. Далі питають, чи ваша поточна поштова адреса така сама, як, як ваша фізична адреса? Якщо так, ви тут проживаєте, ставте так. Якщо ні, обов'язково ставте ні і введіть ваш фізичний адрес, вашу фізичну адресу. Нагадую, я не являюсь юристом, міграційним адвокатом, це не є юридична порада, тому якщо ви заповнюєте цю форму на моєму прикладі, це особисто ваша відповідальність. Далі питають, запитують, введіть вашу стать. Якщо ви чоловік – male, якщо ви жінка – female. Далі введіть ваш сімейний статус. Single, ніколи не був одружений, холостячка, холостяк, married, заміжня, одружений, divorced, розлучений і вдовець, вдова. Далі потрібно ввести місто, село вашого народження, там, де ви народились. І тут треба вказати область, регіон, штат або провінцію вашого народження. Далі вкажіть країну вашого народження. Зазвичай це Україна, але хтось із вас, можливо, народився в Росії, в Казахстані, в іншій країні. Тому вкажіть саме країну вашого народження, не країну громадянства, а народження. Далі вкажіть дату вашого народження. Місяць, день, рік. Наприклад, перше листопада дві тисячі другий рік. Далі вкажіть країну вашого громадянства. Якщо у вас інша країна, можете додати. Якщо у вас два-три паспорти, якщо ви такі круті, можете додати ще свої. Обов'язково не приховуйте, якщо у вас є інше громадянство, не приховуйте це. Далі потрібно ввести номер вашої форми I дев'яносто чотири. До речі, я де знайти цю форму I дев'яносто чотири, як її в інтернеті витягнути безплатно, ви можете продивитись, у мене є маленька інструкція записана на моєму каналі. А зазвичай в кінці номера I дев'яносто чотири форми у вас стоїть якась буковка. Далі потрібно вказати дані, коли ви останній раз заїжджали в США, заїхали. Наприклад, ви заїхали по програмі U four U, більш не виїжджали по Advanced паролям там і так далі. Вводьте тут дату arrival, дату прибуття в Штати.
Наприклад, місяць хай буде там нуль друге, нуль друге, дві тисячі двадцять четвертого. Обирайте місце вашого прибуття, де ви здавали відбитки, у вас забирали паспорт і ставили вам штамп, що ви приїхали в США, ваш пароль. І статус, який вам видали. Я обрала U H P, Ukrainian Humanitarian Parole. Наприклад, я приїхала по, за програмою Uniting for Ukraine, і мені поставили одразу пароль. Якщо ви заходили через Мексику або прилітали з Advanced паролем, у вас має бути друга категорія тут. Дивіться у своїй формі I дев'яносто чотири. Далі потрібно ввести ваш номер паспорту. Далі можна ввести номер Travel Document, якщо є. Якщо, якщо вже немає, ви десь загубили цю формочку, можете пропустити цей розділ. Далі запитують, коли термін вашого паспорту закінчується, коли ваш закордонний паспорт закінчується, наприклад, дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять дев'ятого, наприклад. Вводьте свою дату. Далі запитують, яка країна видала ваш паспорт. Зазвичай це Україна. Далі запитують, який ваш поточний міграційний статус або категорія зараз. Знову ж таки, якщо ви скористались програмою U four U, у вас має бути U H P. Якщо ви через Мексику або з Advanced паролем, Travel Document вернулись, у вас може бути інша категорія. Дивіться, будь ласка, у своїй формі I дев'яносто чотири. Далі це питання пропускаємо, клікаємо Next. Тут треба ввести ваш Alien Number. Введіть свій Alien Number, до прикладу. Далі а, треба ввести ваш U S C I S Online Account Number, але він має підтягнутися автоматично. Далі питають, чи видавали вам коли-небудь Social Security номер, так або ні. Зазвичай це так, тому ставте так. І потрібно ввести свій Social Security номер. Чи потрібен вам новий а, Social Security номер, саме картка, так або ні. Якщо у вас він вже є, ставте ні, тому що він видається один на все життя. Next. Далі потрібно підгрузити фото два на два. Якщо це перша подача на дозвіл на працю, обов'язково підгрузіть сюди вашу фотографію. Тут вказані розміри і вимоги. Якщо це поновлення дозволу на працю, можна пропустити і клікаємо далі. Обов'язково далі потрібно підгрузити вашу форму I дев'яносто чотири. Ось ви нажимаєте Choice і підгружаєте. Далі потрібно загрузити ваші попередні дозвіл на працю. Якщо у вас був, підгружайте, або Government I D. I D, які вам видавали в США. Наприклад, це Driver License або C D L.
Підгружайте їх сюди. Далі клікаємо Next. І ось нам сформувало на продовження дозволу на працю категорія С одинадцять по гуманітарному паролю, по паролю, репаролю, неважливо, це пароль. сімсот сорок п'ять доларів буде з особи. Це продовження дозволу на працю, подача онлайн без всяких бенефітів, тобто сплата всіх державних мит. Сюди входить е, U S C I S державне мито п'ятсот п'ятдесят доларів і двісті сімдесят п'ять доларів H R один збір. У вас має бути зелененьким, якщо форма заповнена, і клікаєте далі. Тут перевіряєте вашу інформацію на точність, чи правильно ви її заповнили. Якщо так, клікайте Next. Далі обов'язково потрібно підписатися, а саме поставити галочку, що ви розумієте англійську мову, і всі питання, які ви тут відповідали, ви все це робили свідомо, і клікайте Next. Далі потрібно підписатись, підписатись, саме ставимо галочку і підписуємося своє ім'я та прізвище. Це буде ваш підпис. І далі ви сплачуєте за цю форму, вводите дані картки своєї, і у вас має зняти кошти, і одразу ваша формочка з'явиться у вас в кабінеті тут. Друзі, а якщо це перша подача на дозвіл на працю, ви поставили Initial, перша подача по категорії С одинадцять, тобто у вас по паролю не було жодного ворку за ці роки, і ви перший раз подаєте на дозвіл на працю, щоб отримати карточку. Тут ставите Initial, і тут, чи подавали ви коли-небудь форму I сімсот шістдесят п'ять, став, клікаємо No. Тоді у вас до сплати буде п'ятсот п'ятдесят доларів. Чому п'ятсот п'ятдесят? Це H R один збір. Саме для першої подачі на дозвіл на працю по U чотири U, по паролю. Тобто до першої подачі на work по паролю немає U S C I S збору, його відмінили, а залишився лише збір H R один за законом H R один. Тому до сплати у вас буде п'ятсот п'ятдесят доларів. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Сподіваюся, інструкція буде для вас корисна. Можете пересилати її своїм знайомим. І я нагадую, що в мене є багато інших цікавих відео, які можуть вам знадобитися. І ще раз, ще раз нагадую, я не імміграційний адвокат, я не юрист. Якщо ви заповнюєте свої форми по моїм інструкціям, це тільки ваша відповідальність. Наприклад, якщо, наприклад, якщо через якісь помилки вам прийде відмова або ваші форми повернуть, сподіваюся, такого не буде, це тільки ваша відповідальність. Я записую все так, як би я для себе подавала. І плюс на основі практики людей, так як ці подачі на репароль, дозволи на працю вже відбуваються на протязі декілька років, ми дивимося, як це відбувається на практиці. Люди діляться своїм досвідом. Також інструкції я роблю на основі офіційної інформації з офіційного джерела U S C I S. Ви у будь-який час можете зайти на сайт U S C I S, знайти інструкції, подивитися, почитати все, як там потрібно, Тому це тільки ваша відповідальність, друзі. А я нагадую, якщо ви хочете бути в курсі всіх новин для українців, які ми розбираємо на молекули, ми розжовуємо, як тільки виходить новина, ми її фільтруємо, дивимося, чи це правда, чи ні, з офіційного джерела, не з офіційного, як це все роз'ясняти, ми роз'ясняємо, моя команда, у закритому телеграм-каналі для українців. Крім того, там проходить багато цікавих та корисних вебінарів, ефірів для українців з різними експертами, адвокатами міграційними. Ми проводимо ефіри, вебінари закриті, де ви можете задавати експертам-адвокатам свої міграційні або інші питання у реальному часі на вебінарах, після вебінару, дивитися записи вебінарів. Також інструкції по заповненню форм, самі актуальні, ми одразу публікуємо там, самі найновіші. Скануйте ку ар код і переходьте до нашого телеграм-каналу.